Надзвичайно радо сьогодні вітаємо кандидата політичних наук, пресофіцера сто дванадцятої бригади територіальної оборони Збройних сил України Андрія Ковальова. Пане Андрію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, друзі.
Пане Андрію, хочемо вас розпитати про те, що відбувається на території недружньої до нас Російської Федерації. Нам тривожно за них, тому що вже декілька днів поспіль потяги сходять з рейок. В них на тимчасово окупованому півострові Крим неймовірно красиво палає на Тамані нафтобаза. Що все це означає? Що це за надламаний хребет їхньої логістики? Для чого все це? Окрім настрою і красивої картинки.
Пані Олено, дуже хороше питання. Я себе, я до війни вважав себе експертом з Російської Федерації.
Інших не маю.
Я думаю, що це якась, знаєте, є Чорна п'ятниця, це якісь чорні тижні в історії Російської, Російської Федерації.
Ой-ой-ой.
Це, мабуть, все, що я можу сказати. Це країна, яка розв'язала найкривавішу війну у Європі з часів Другої світової. І зараз вся російська агресія, вся російська лють повертається проти неї. І можу сказати тільки одне. Я не знаю, що відбувається зараз, чи я не можу сказати, що відбувається зараз. Я можу сказати, що далі буде ще більше. І мешканцям Російської Федерації треба до цього приготуватися. Що ті мешканці Російської Федерації, які кричали «Путін, веди війська», які кричали «Війна, війна», вони самі стануть жертвами цієї війни, все частіше будуть падати, як це минулого тижня було дуже чудовий фейерверк у Білгороді, падіння керованої авіаційної бомби, все частіше будуть падати авіаційні бомби на е, російські міста. Е, можливо, навіть, е, до речі, трагічні роковини. Рік тому Київ був генеральний секретар ООН, я хочу вам нагадати, і тоді російські окупанти вирішили його привітати і обстріляли Київ ракетами. Одна ракета влучила в квартиру нашої з вами колеги, журналістки Віри Гирич. Журналісти Радіо Свобода провели просто чудове розслідування і з'ясували всіх причетних до запуску цієї ракети. І ось хочеться сказати, що рано чи пізно, але помста наздожене цих людей. Якщо українські, якщо українські спецслужби володіють інформацією, з ким по телефону спілкувався, наприклад, керівник ось цих бойових стрільб, з ким він зізвонювався, зокрема з тими, хто програмує, хто задає е- маршрут цим вбивчим ракетам. Це означає, що рано чи пізно їх знайдуть. Або на них теж впаде ракета, або вони загинуть в якийсь інший спосіб. І там в цьому сюжеті, я рекомендую його подивитися, там, зокрема, є момент, коли журналіст дозвонюється до одного зі співробітників Міністерства оборони Російської Федерації, який курує в Міністерстві оборони якраз оці ракетні програми. І коли в нього запитують, як він ставиться до війни в Україні, він сказав, що своєму президенту розкажіть і копайте собі яму. От коли він каже «копайте собі яму», це він говорить про себе. Тому все-таки сподіваюся щиро, що в Російській Федерації з кожним днем все більше і більше чогось буде палати. Я сподіваюся, що після війни ми дізнаємось про дуже багато дуже цікавих історій, пов'язаних зі сходом з рейок російських ешелонів, з якимись вибухами на нафтобазах, і далі буде їх ще більше.
От про рейки якраз хотів запитати. Крім палаючих нафтобаз, експерти почали вже використовувати старий добре забутий термін «рельсова війна» ще з Другої світової. Логістика Російської Федерації здійснюється не так, як у Європі. В Європі, нагадаю, все постачання військ відбувається з допомогою автотранспорту і автострад. Їх важче пошкодити, важче перехопити конвой. А Російська Федерація возить все це залізними дорогами. Достатньо одну рельсу пошкодити і все. І весь потяг може піти під відкіс, як ми бачили, от у Брянській області вже не вперше йде під відкіс потяг, враховуючи, що наші е, розвідувальні структури на себе відповідальність за подібне не беруть, не коментують взагалі ніяк. А ми характеризуємо російське суспільство як інертне, то чи, в принципі, можливий там партизанський рух? Я ось що хочу запитати. Чиїх рук це справа і чи може бути таке, що там зароджується спільнота, співчуває яка нам і от таке діє?
Павле, не беруть українська сторона на себе жодної відповідальності. Хоча тут потрібно зазначити, дуже важливо, що всі складові логістики, залізниця, якщо по ній відбувається постачання військових вантажів, вона є цілком легальним військовим, військовою ціллю. І якщо навіть Україна може взяти за щось, що стається на території Російської Федерації, відповідальність, то Збройні сили України чи Сили оборони України, якщо і за щось там беруть відповідальність, я нагадаю, там були, здається, пригадуєте, удари по, наприклад, по вузловій станції Джанкой у Криму.
Угу.
Це цілком легальні військові цілі, які Україна має право і зобов'язана вражати. Що стосується партизанського руху на території Російської Федерації, Уявіть собі, що в них там був партизанський рух ще навіть до того, як це стало мейнстрімом. До початку війни, гарячої фази війни з Україною, здається, у дві тисячі десятому у них з'явились приморські партизани, які фактично, у них не лишилося іншого вибору хлопців, тому що там був такий поліцейський безпреділ в Російській Федерації, і на хлопців з Примор'я намагалися повісити якісь там речі, які вони не вчиняли. Для них не лишилося нічого іншого, вони взяли зброю і воювали проти російської влади. Однозначно, що це вихід для а, тих громадян Російської Федерації, які, по-перше, виступають проти війни з Україною, по-друге, виступають проти сучасного режиму, який сформований в Російській Федерації, третє, для людей, які не хочуть, щоб влада їх загребла і кинула просто в Україну помирати на убій. У них залишається єдиний вибір – боротися за свої права і свободи зі зброєю в руках на території Російської Федерації. І не має бути ніякого співчуття до, до Росії. Я щиро сподіваюся, що рано чи пізно, а Путін робить для цього все можливе, щоб на території Російської Федерації з'явився свій, так мовити, антивладний чи антисистемний партизанський рух.
Пане Андрію, а як от ці події на території тимчасово окупованого Криму з тим, що, ну, відверто, це ж ламається їхня логістика, ми розуміємо, на що е, горять їхні нафтобази, де порушені системи протипожежної безпеки. Але міністр оборони Резніков каже, що ми, в принципі, припускаємо, що Крим ми візьмемо без бою. З одного боку, військові експерти це, можливо, би трактували тим, що не будемо заходити на територію, будемо здалеку витискати російські війська, дамо можливість їм втекти і будемо підривати Кримський міст. Я знаю, що такий план як варіант обговорюється. Але чи лишаються тут межі для умовної дипломатії? Тому що все одно є такі припущення, що росіяни можуть готуватися і до жесту доброї волі. Зараз їм роздають методички, як повідомляє російське видання «Медуза», як пояснювати ймовірні успіхи наступу Збройних сил України. Та? І вони ж не можуть зараз напряму знати, що буде звільнено. То Крим без бою чи з боєм, як ви гадаєте?
Олено, вже три місяці російські окупанти через свої засоби масової пропаганди пояснюють своєму електорату імовірні успіхи українців і контрнаступ. Вони чітко говорять, Україні надають американську зброю. З американською зброєю вони можуть перемогти. Тому зараз дуже багато серед глибинного російського народу чутно закликів до, як вони вважають, братнього Китаю, «Китай, помоги». Ось, абсолютно реально. Що стосується, чи буде Крим звільнений з боєм чи без бою, Та все, що відбувається зараз на фронті, це бої, зокрема, і за звільнення Криму. Щодня відбуваються бої і будуть відбуватися. Важко передбачити, як буде відбуватися сама кримська операція, це дуже невдячна справа. Тепер, коли в мене запитують, звідки і коли почнеться контрнаступ, відомо тільки одне. Як це зараз у Фейсбуці з'явився, да, нарешті з'явився назва населеного пункту, не Ненацьк.
Ненацьк.
Ми точно знаємо, що е, український контрнаступ почнеться з Ненацька.
Причому у нас в кожній області є такий населений пункт.
Е, однозначно. І е, стосовно Криму, ну, вивчаючи і знаючи досвід е, українського контрнаступу на Харківщині, втеча російських окупантів може бути така швидка і така масштабна, що можуть втекти із Криму. Ну, у всякому разі, вже помічені підрозділи і члени родин офіцерів цих підрозділів, які активно виїжджають на територію, як вони кажуть, материкової Росії.
Про жест доброї волі, який згадала моя колега, Резніков каже про те, що одним із сценаріїв такого жесту доброї волі може бути історія про відтягування військ до себе додому в зв'язку із певною техногенною катастрофою. Мовляв, Росія створить якийсь певний сценарій, дякуючи якому російська влада зможе пояснити потребу повернення великого масиву російських військ там до себе додому, охороняти щось там, розбирати якісь завали, не знаю, ну, ну чимось зайняти цю армію. І е, таким чином населенню буде пояснений відхід під час контрнаступу. Такий сценарій ймовірний, і якщо так, що може стати такою техногенною катастрофою, на що піде президент-вбивця?
Абсолютно припускаю. Я вам хочу сказати, що під контролем російських окупантів залишається, наприклад, українська атомна електростанція у Енергодарі. У північному Криму знаходиться одне з найбільших у Європі хімічний завод надзвичайно складними процесами. І насправді, скажімо, там обстріли цього заводу можуть загрожувати дійсно екологічній техногенній катастрофі. Тобто однозначно, що російські окупанти можуть до цього вдатися, але тут потрібно розуміти і усвідомити самим мешканцям Ерефії, що в сучасному світі не буває якоїсь місцевої техногенної аварії чи катастрофи. Так чи інакше, все це рано чи пізно відобразиться і на Російській Федерації, тому що Російська Федерація знаходиться поруч, і так чи інакше від цього можуть постраждати громадяни, зокрема і Російської Федерації. Хоча коли ми бачимо, які втрати у російських окупантів на фронті і з якою силою, якими масштабами женуть це населення Ерефії на убій сюди, в Україну. Ну, складається враження, що Путіну, Путіну взагалі не обходиться про долю мешканців Ерефії, тому е, важко взагалі передбачити. Очевидно, що Російська Федерація може піти на цей крок, але я думаю, що і ще давайте подивимось, згадаємо, е, як це розгорталася історія протягом року е, цього. Російська ж Федерація не раз заявляла там про якісь е, удари е, ядерною бомбою, пізніше говорили про грязну бомбу, говорили там про інші е, терористичні акти, скажімо, на е, якісь техногенні об'єкти. Але втручання американців і відповідь американців якось збавляла градус оцих заяв і обіцянок Російської Федерації. Очевидно, влада Російської Федерації попереджена, що якщо вони підуть на крок провокування якоїсь катастрофи чи застосування, скажімо, ядерної зброї, вони можуть отримати відповідь по своїй території чимось подібним від країн, ну давайте це назвемо країн колективного Заходу. Я думаю, що це є стримуючим фактором, який фактично стримує російську владу від подібних е- рішень.
Пане Андрію, є в нас така е, забава ятрити собі нерви американськими заголовками, які дають оцінку тому, що чекає Україну. І як мені от свого часу пояснював наш колега Валерій Калниш дуже влучно, що ну це ж не їхня війна, вони ж тут не перебувають, тому вони це беземоційно, це наче ми би писали про війну в будь-якому куточку світу не поруч з нами. Тому от ми на це робимо знижку. Але тим не менше, у Сполучених Штатах Америки побоюються, що український контрнаступ обернеться на криваву бійню. Єдине, що тут не варто думати, що американці думають, що нас розкатають, вони вказують на величезні втрати російської армії, зокрема в районі Бахмуту, двадцять тисяч загиблих росіян. Це навіть цифра, ну, неможливо собі уявити. І я припускаю, що ці о, теж часткові прогнози чи заяви – це теж підштовхування до якраз жесту доброї волі, що ну не ховайте всіх, та ви і так достатньо втратили. Що ви скажете про перспективу цієї кровавої бійні для росіян? От що ви вважаєте, вони найбільше мали би боятися?
Ну, по-перше, щодо американських заголовків, інколи американські заголовки так, це також і російська технологія, про це не треба забувати. Інколи з'являються дуже дивні статті навіть в дуже поважних виданнях, коли просто російські агенти чи, скажімо, корумповані американські журналісти намагаються в такий спосіб вплинути на настрій серед електорату Сполучених Штатів Америки, на ухвалення рішень, скажімо, американськими елітами щодо надання того чи іншого виду озброєння. Наприклад, починають залякувати, що а ось, ну, давайте згадаємо, це ж не так давно було. Заголовки про те, що нібито Україна, отримуючи зброю, ще кудись її перепродує. І тут з'являється одночасно з цими заголовками або крайньо ліві конгресмени, або крайньо праві конгресмени, які вимагають додаткового контролю за наданням озброєння, які вимагають е, якихось, е, скажімо, там, якихось певних обмежень, чи, наприклад, е, пропонують президенту Байдену перенаправити кудись, е, скажімо, певні грошові потоки бюджетні, а не на підтримку України. Тому е, це перше, що хотів би сказати. І по-друге, е, ми вже з вами, здається, минулого тижня обговорювали, але зараз російські окупанти, е, усвідомлюючи свою поразку, так мовити, на лінії фронту в реальній війні, активно застосовують пропаганду. Як ніколи активно. Щоденно фактично російські пропагандисти плодять фейки. Учора, наприклад, відзначився Пригожин, який заявив, що він, мовляв, що вони там знищили командувача сил територіальної оборони генерала Танцюра. Я одразу з'ясував буквально по гарячих слідах, як тільки ці пропагандистські фейки з'явилися, що з генералом Танцюрою все, слава Богу, все чудово, генерал далі командує силами територіальної оборони. А це просто фейки, якими Російська Федерація намагається, по-перше, підняти паніку в Україні, а по-друге, зчинити, ну, дещо такі, ну, песимістичні настрої серед наших країн-партнерів. Що стосується контрнаступу, однозначно він обернеться для Російської Федерації великими втратами. Це головне, що я можу сказати. В Україні вже достатньо новітнього озброєння, яке буде здатне ефективно перемелювати ось цих російських окупантів. Дійсно, краще було би російським окупантам вчинити жест доброї волі, тим паче на Херсонщині їм не звикати, показувати чи якісь там жести доброї волі в лапках. Тут насправді висновок, ну, він, він вже старий, заїжджений. Всі російські окупанти, які прийдуть в Україну, вони будуть знищені.